Після того, як ти відчув, що таке роздільна здатність Quad HD, що таке плавна матриця, не хочеться повертатися знову на свої старі монітори, типу ось як цей в мене, 24 дюйма, 100 Гц, звичайна така дешева матриця, VA, нічого особливого. Колись він мені, до речі, здавався хорошим, крутим монітором за свої кошти. Я його купив там за 3 з копійками тисячі гривень, і на той час мені він здавався окей. Але коли я спробував, що таке Quad HD і 180 Гц, я зрозумів, що назад на такий монітор я більше не хочу. У мене є вже один Quad HD монітор, але возити з собою його, ну, злегка проблематично. Коробка, скажімо так, не маленька, тому транспортування він, ну, не дуже комфортний. Тому стала задача купити собі новий Quad HD монітор. Які взагалі для нього були основні задачі і критерії при виборі? Ну, перш за все, це мені потрібно було 27 дюймів. Звісно, хотілося б більше, можливо, навіть співвідношення сторін 21 на 9, але бюджет, як то кажеться, не резиновий. Друге, що потрібно було, це мінімум матриця 165 Гц, а в ідеалі більше. І так як я працюю з контентом, хотілося б було покриття sRGB, ну, більше 130% і яскравість монітору більше 350 кандел на метр квадратний. І ще мені потрібна, ну, дуже багатофункціональна ніжка, щоб я міг собі ставити монітор вертикально, горизонтально, нахиляти як хочу і вибирати кути нахилу. Адже, ну, для мене це практично, коли я стрімлю, плюс не завжди є можливість встановити кронштейн, у мене взагалі такої можливості немає. Ну, ці всі критерії звучать якось взагалі не бюджетно, і вони якось не вписувались у конкретно мій бюджет. У багатьох моніторах є багато цих функцій, але щоб все разом, а й деякі критерії навіть перевершити, ох, тут потрібно було пошукати. І я такий варіант знайшов. У нас на огляді мій новий монітор MSI MAG 274 QRF QD E2. Ці назви мене завжди захоплювали. Ну, давайте по порядку. Для початку, ну, 27 дюймів, 180 Гц, аля 10-бітна матриця, але, скоріше всього, тут 8 біт плюс FRC, хоча я цього не стверджую, точної інформації я не знайшов, але в налаштуваннях NVIDIA можна виставити собі з легкістю 10 біт, але, скоріше всього, тут, як завжди, 8 біт плюс FRC, адже в такому бюджеті, ну, просто нереально знайти якусь нормальну 10-бітну матрицю. Якби що, посилання на даний монітор буде в описі під відео, можете собі зайти і ознайомитися з його актуальною ціною. І не забувайте поставити вподобайку даному відео, можливо, хочете порівняння цього монітора з якимось, напишіть про це, будь ласка, у коментарях, можливо, я вам зможу з чимось допомогти. Ну добре, що ж мене підкупило у даному моніторі? Давайте для початку по основному. Ну, ніжка відразу, ось вона. Собі виставляй монітор як хочеш. В цей бік, вище, в цей бік собі можна поставити. До речі, можна крутити в дві сторони, це дуже така, скажімо так, нечаста практика, зазвичай тільки в один бік повертається. Але тут можна і так, і так, як вам тільки завгодно. Ну, ніжка така дуже і дуже багатофункціональна, якраз то, що мені було потрібно.
Плюс його зовнішній вигляд також, до речі, доволі і доволі непоганий. А ну я так чуть-чуть стану в бік. Ну, як ви бачите, виглядає він достойно. Ніжка в нього доволі і доволі висока. Можна собі як і низько поставити, так і високо, тут же як вам зручніше. Плюс у нього ззаді є LED-стрічка, яка я взагалі не розумію, для чого тут вона. Так, звісно, можна сказати, є сценарій використання, коли можна поставити монітор близько до стіни, налаштувати її, ця стрічка повністю налаштовується, налаштувати її, щоб вона вибирала основний колір з монітору, транслювала її ззаді екрану, і буде така легенька підсвітка. Але якби ця стрічка була на цілий монітор, так, воно ще би було якось, знаєте, атмосферно. Але вона тут така є, ну, вона є, злегка колір буде, але якогось ефекту вау не очікуйте. Краще б сюди поставили якісь дешеві колонки, хоча вже у таких моніторах не прийнято ставити колонки. Ну, виробники, напевно, думають, краще хай їх взагалі не буде, ніж будуть стояти якісь дешеві і неякісні. Ну, в принципі, у цім є своя логіка, але особисто для мене я би оцю LED-стрічку поміняв на колонки. Ну, але що маємо, то маємо. Скажімо так, не основні критерії для вибору монітору, адже що без того, що без того можна спокійно жити. Але особисто для мене я ось цю LED-стрічечку би поміняв собі на якісь колоночки. Ну, але як є. Ну добре, давайте для початку по його основним характеристикам, чому я вибрав саме його. Для початку, це у нас 27-дюймова матриця, Rapid IPS. Чесно, я взагалі не розумію, що це означає, але це, походу, краще, ніж Fast IPS. Але у нас це IPS-матриця, ну, дуже і дуже швидка, час відгуку 1 мілісекунда. 27 дюймів, 180 Гц. У нас тут є підтримка 10 біт, але, як я і сказав, скоріше всього, це буде 8 біт плюс FRC. Ну, налаштування NVIDIA ви собі можете це виставити і спробувати. Також у нас тут є HDR 400, тобто у нас тут пікова яскравість 400 кандел на метр квадратний. Ну, пікова яскравість, то, звісно, то чудова, а от HDR... А до речі, з HDR тут не все так однозначно, як у тих попередніх моніторах, які в мене були. Тут у нас є якась новітня технологія квантових точок, чесно, я не розумію, як вона працює, що вони тут взагалі такого дуже крутого зробили. Але за допомогою цього у нас HDR навіть з яскравістю 400 кандел на метр квадратний, ну, хоч якось уже виглядає. На попередніх моніторах, які у мене були, HDR він був, але його краще було не вмикати. Тут він не вау, але його можна вже реально спробувати. Пізніше я вам його продемонструю, і ви зможете справді побачити, що він тут включається, і він не забирає яскравість, як у інших моніторах, що в мене до цього були. Хоча яскравість, в принципі, така сама, як були в деякі попередні в мене монітори. Тому 400 кандел на метр квадратний. Можливо, навіть спробувати HDR. Без вау, але його можливо спробувати. Далі, що ми підкупили в даному моніторі, це його передача кольорів. А саме 94% Adobe RGB, 98% DCI-P3 і 150% покриття sRGB. Коли я побачив ці цифри, я сказав: так, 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 хочу, хочу, дайте два. В парі з піковою яскравістю 400 кандел на метр квадратний, це є прям вау. Плюс в мене чомусь в Windows відображається пікова яскравість 456 кандел на метр квадратний. Ну, я зараз вам ось скину скріншот, ви можете побачити. Не знаю, як Windows це бачить, як це працює, але, ну, Windows бачить якось так. Можливо, тут також не останню роль зіграли квантові точки. Ще у нас тут є багато ігрових режимів, всяких синхронізацій, покращень картинки, покращень кольорів. Особисто для мене головне, що тут є режим для професійного використання, це є sRGB, в принципі, в якому, ну, ось такому режимі я його завжди і використовую.
Тобто у режимі sRGB. Коли я граю ігри, я взагалі не запарюся, просто вмикаю, тут є така фішечка преміум кольора і граю саме так. Ну, кольора прям такі насичені. Працювати з такими кольорами взагалі неможливо, але коли ти просто граєш, прям кайф. Ну, іноді ти навіть забуваєш, що у тебе IPS монітор, і можна навіть чуть-чуть сплутати і подумати, що в тебе OLED, адже кольора ну прям такі дуже і дуже насичені, але іноді навіть задуже, і хотілося б їх злегка зменшити. Добре, що там ще є і інші режими кольоропередачі, крім преміум кольорів, і коли тобі задуже, знаєте, так насичено, можна вибрати щось інше для ігор. Потрібно, щоб було все так нейтрально, sRGB, і все буде круто. Ну добре, давайте до його більш детальних технічних характеристик і його фішок. MSI MAG 274QRF QD E2 має 27-дюймову Rapid IPS матрицю з частотою оновлення 180 Гц, ну і звісно час відгуку у нього 1 мілісекунда Gray to Gray. Роздільна здатність у нього Quad HD, тобто 2К, тобто 2560 на 1440 пікселів. Даних характеристик уже вистачає, щоб можна було мінімально комфортно грати з хорошою плавністю. Але MSI на цим не зупинилися і додали дуже багато фішок у даний монітор, щоб ваш Game Experience був набагато кращим. Для початку Rapid IPS матриця. По заявам MSI наше зображення повинно бути кришталево чисте. Ну, по факту так і є, матриця реально справді дуже хороша. Даний монітор має технології для захисту зору, наприклад, зниження рівня синього світла. Картинка тоді стає злегка жовтувата, але для ваших очей набагато простіше і так можна грати набагато довше. Також технологія anti-flicker. Дана технологія зменшує кількість мерехтіння на дисплеї, що дозволить також грати злегка довше. Звісно, у нас тут є Adaptive Sync, щоб можна було грати без жодних розривів із максимальною плавністю. Також дуже хороша функція, реально я нею користуюся, вона помітно покращує ваш Game Experience. Управляти монітором можна за допомогою джойстика ззаді або скачувати додаткове програмне забезпечення. Я взагалі не бачу сенсу скачувати додаткове програмне забезпечення. Монітор — це річ така, яку ти раз налаштував і потім собі тільки міняєш режими. Для чого ще скачувати якусь додаткову програму на ПК для монітору, я не знаю. Але є така функція, у MSI є програма для даного монітору, хоча мені повністю вистачає того, що можна настроїти за допомогою джойстика ззаді монітору. Ще з таких фішок в даному моніторі навіть можна оновити прошивку. Якщо у вас часом ще є декілька пристроїв, то за допомогою KVM модуля ви можете використовувати їх одночасно, що також доволі круто. Ви можете, наприклад, одночасно до свого монітора підключити і вашу приставку, ваш ноутбук чи ваш ПК, і собі між ними переключатися і управляти за допомогою одних пристроїв управління, тобто мишки і клавіатури, чи, наприклад, джойстика. Також у нас тут є Night Vision, що дозволяє нам бачити об'єкти, які знаходяться в іграх в тіні, більш яскраво. Також хороша функція, дає також додаткову перевагу. Отак, тут трошки перевага, там трішки перевага, тут хоп, і у вас вже реально є якісь додаткові функції, такі легкі чити. На рахунок інтерфейсу у нас тут є два USB Type-A, один USB Type-B. Також у нас тут є USB Type-C, з допомогою якого ви можете виводити як і зображення, наприклад, з вашого ноутбука, так і заряджати одночасно ваш ноутбук, адже тут у нас є швидка зарядка 65 Вт. Ви можете відразу і зображення з ноутбука брати, і одночасно ноутбук заряджати. Чи, наприклад, просто підключити собі Type-C кабель і заряджати свій телефон, і у кого є також підтримка швидкої зарядки. Також хороша функція, наприклад, я коли сиджу за ПК, то у мене завжди підключений Type-C кабель, і я собі заряджаю телефон напряму від монітора, що доволі спрощує процес користування вашим ПК і вашим телефоном, так знаєте, покомфортніше. Також монітор має DisplayPort, два HDMI порта, один вихід на навушники і один вихід для просто підключення блока живлення. Блок живлення у нас, до речі, зовнішній, що є як і плюсом, так і мінусом, адже якщо у вас блок живлення зламається, ви можете його з легкістю поміняти, але поки він у вас працює, ну, він просто займає додаткове місце у вас на підлозі, що не є великим мінусом, але все одно, ну, такий собі додатковий фактор. Ну а що там з тим HDR 400, який я вперше не захейтив? Ну давайте розбиратися. Як взагалі у нас тут працює HDR? От ми його вмикаємо, і в більшості моніторів з піковою яскравістю 400 кандела метрів квадратних, коли ви вмикаєте HDR, ваша яскравість дуже сильно падає, і толку як такого від того HDR нема, бо картинка стає за дуже темною. Тут ви, як можете бачити, ми вмикаємо HDR і практично нічого не міняється, тим самим вже можна хоча б спробувати той HDR. Звісно, він тут не є якимось таким крутим, як на тих самих OLED-моніторах, але вже хоча б можна спробувати, і це круто, що він тут вже є не тільки таким маркетингом, а злегка і правда, адже справді ми бачимо, ну, хоч якийсь HDR, що є доволі рідкістю у даній ціновій категорії. Точніше, я ще на свої очі тут хоч якогось HDR не бачив. Завжди був такий HDR, що краще було його не вмикати. Тут реально можна користуватися. Які ми можемо зробити висновки по даному монітору? Це взагалі, я так зрозумів, не перша генерація даної моделі. І це взагалі є, до речі, доволі крута фішечка, коли монітор має деякі свої покоління. Тобто монітор це є не нова модель, і в нім немає якихось дитячих болячок, а вже завжди щось дороблюється з попередньої моделі, щось покращується. Це мені, до речі, підхід такий подобається. Це є друга або третя вже модель з даної серії. І мені от справді бачиться, що тут же все от реально доробили. Ну і покористувавшись даним монітором з більше 2 тижнів, я вам точно можу його рекомендувати за ці кошти, які він продається. Це реально крутий, хороший монітор. Нагадую, з актуальною ціною можете ознайомитись в описі під відео, адже ціни завжди міняються, тому щоб точно вам знати ціну, можете просто зайти і ознайомитись, можливо, вам буде цікава саме дана модель. Особисто я дуже задоволений даним монітором і що він у мене з'явився. Тепер зможу використовувати свій ПК на повну. А ви не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, там про технології, там про ПК, там дуже багато всяких цікавих фактів. Посилання буде також в описі під відео, а на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. На все вам добре. Не забувайте про вподобайку і підписатися на канал. Щасливо!